Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Щасливі канікули». Ми під час нашого ефіру зробили такий невеличкий текстовий комікс. От є різні люди серед нашої молоді, вони по-різному ставляться до культури дозвілля. Комусь хочеться потрапити на свіже повітря, комусь книжки почитати. А хтось готовий в комп'ютерних іграх всі дні просидіти, всякі є герої сюжетів. От зараз ми про це докладніше дізнаємося. Зараз наші учасники ефіру – це Данило Пальчук. Данило, привітай наших глядачів. І Вадим Харченко.
Добрий день.
Зараз наші хлопці почитають сюжет коміксу, такий літературний етюд, що ми створили.
Здрасте.
Будь ласка, почитаємо.
Привіт, Сабина. Вже завтра канікули. Що робитимеш?
Привіт, Богдане! Я залюбки читатиму книжки.
Привіт, друзі. То все пусте. Нарешті до вас приєднався. Ось я гратиму в комп'ютерні ігри, літатиму світом у віртуальному просторі. А ви як?
Не можу зараз довго з тобою е, говорити, бо е, маю допомогти вдома батькам.
Я читатиму книжки, бо в школі нам задали. Багато прочитати.
Та навіщо воно тобі е, потрібно?
Хіба ж вони чомусь навчать у житті?
От краще е, в, но, е, в нову гру пограємо.
Ну, хлопці, не погоджуюсь із при, е, прибічками ігор.
Краще е, поїздити, поїздити на велосипеді.
Самокаті, погуляти на свіжому повітрі, послухати голоси весни, що лунають на природі. А віртуальний по- посвіт нікуди не дінеться. Ось так.
Дякуємо. Е, нагадаємо нашим глядачам.
Все добре.
До побачення.
Нагадаємо нашим глядачам, що серед цього невеличкого етюду коміксу три герої вибрали, як у казці, три шляхи. Хлопчик полюбляє читати книжки, дівчина також, і деякі з героїв вдома батькам допомагають, але третій герой, який з'явився, приєднався до конференції, він хоче грати в комп'ютерні ігри. Ну і за нашим таким задумом все-таки ми популяризуємо здоровий спосіб життя, тому оцей хлопець, який сказав, що все пусте, комп'ютерні ігри вони найцікавіші в житті, то він, можливо, в наступних сюжетах просто не зможе до них приєднатися, або вони його від, відключать від того ефіру для того, щоб він їх не затягував у той віртуальний простір. Ну, зараз ми поцікавимося думками Данила і Вадима. Власне, як би ви вчинили на місці героїв сюжету коміксу? Данила, яку роль ти б для себе обрав із цих трьох?
Ну, е, я, є- е, я ще читав роль е, другу, тобто Сабіни. Хлопчик, який е, сказав, все пусте, комп'ютерні ігри краще на велосипеді. Е, По це я повністю з ним погоджуюся. Е, Треба, звісно, інколи повідпочивати мож, е, можна.
Да кого ты обманываешь?
Але все одно.
Только что сам другое говорил.
Тобто ти, Данило, вважаєш, що все-таки замість віртуального простору краще на велосипеді покататись, на свіжому повітрі, послухати пташок, почути голоси весни, я правильно?
Так, ну інколи можна, в принципі, та пограти, але не так же ж всі канікули гавити за відеоіграми.
Угу, дякую. Вадим, а що ти скажеш?
А что там сказать? Ну, поучительный сюжет хороший, мне нравится.
Добре. Ну, е, ти, яку, якщо взяти от три герої, в них є три варіанти поведінки. От можна книжки почитати, можна вдома допомогти, можна на свіжому повітрі провести час, а можна в комп'ютерних іграх. От який варіант ти б для себе обрав?
Эм, я, наверное, бы взял бы свіже повітря, мне больше нравится на велосипеде кататься. Ну, компьютерные игры и... Ну, якщо б я бы... Если б я бы... Если б у меня... Якщо б в мене були б канікули, як тих би... е, як в тих дру- друзів, то я б м, Грав би в комп'ютерні ігри та катався на велосипеді. Ну, може, по дому допомагав. Я б себе ви- вибрав, я не можу вибрати щось одне, тому що там все нормальне, хороше. Но перебач, всі, с- с- довго не треба грати в комп'ютерні ігри.
Дякую. Ось, як бачите, у нас думки дещо розділилися, але ми все одно дійшли такого спільного висновку, та, та, така, така мораль що цього коміксу, що можна спробувати потрошечку, і навіть якісь ігри трошечки пограти, але це має бути так в міру для того, щоб ми не забували і батькам допомагати, і книжки дійсно почитати для власного задоволення, і по шкільній програмі. Ну і, звичайно, не забуваємо про свіже повітря, тому що коли весна і голоси весни, і пташки співають, і сонечко пригріє, і світовий день трошки збільшиться через пару днів, і то вже буде гарна можливість побувати на свіжому повітрі. Це теж дуже гарно і позитивно. Отож, бажаємо нашим глядачам, і дітям, і батькам цікавих, творчих і пізнавальних канікул. Дякуємо за увагу.
Дякую за увагу. До побачення.
Бачення.